Ну що ж, привіт усім, на зв'язку Маніфест, і це новий дайджест, і ми починаємо. Конфлікт набирає обертів. Цього разу Human WASD вирішив звернутися до юриста, разом з яким на прямій трансляції аналізували попередній дайджест і неодноразово скаржились на те, що Маніфест провів некомпетентне та халатне розслідування.
Як ви взагалі маєте компетенцію порівнювати, бо ви в цьому, ну, не плаваєте, скажімо так, або поверхньо.
Я, як людина, яка писала сценарій до цього відео, беру на себе усю відповідальність і хотів би попросити вибачення за моє оціночне судження, бо зі слів юриста, насправді це все було просто цитуванням, а ми вирішили просто гайпанути, не розібравшись.
Оскільки в нас є відео, є повна, повний ланцюжок, повністю є. Тобто так, хронологічний зв'язок випуску замовленого відео, початок відписок та втрата монетизації є матеріальною шкодою.
Незважаючи на те, що на прямій трансляції не прозвучало жодного коментаря про його огляди і контенту загалом, а без пояснень зрозуміло, що це все просто співпадіння, наприклад, як ось це.
Вітаю вас, друзі, на огляді гри Assassin's Creed Valhalla Забута сага. А от королівські місії в Ірландії та випробування майстерності вийшли дуже навіть нічого. Хоча при цьому ж випробування все одно мали низьку реграбільність. Тож після проходження тих самих випробувань, скупки забаджів нагород та перегляду роликів робити в них було вже нічого. Та й самі випробування мали, ну скажімо так, малу варіативність дій. Тобто вам давали набір обладунків та зброї, а саме проходження, по суті, мало лише один-два оптимальні варіанти. І після того, як проходило розуміння тактики, то гравцеві залишилось тільки чітко виконувати її. І все. Проте новий ігровий режим, який введений в патчі один шість нуль, частково вирішить цю проблему.
І ось це.
The Last of Us, друга частина. Це щось на разочок або на віки. Ну, враховуючи, що з останньої ластухи пройшло вже достатньо часу, то я вирішив зробити невеличкий огляд.
Я вирішив зробити невеличкий огляд. Ну а зараз буде м'ясо. Там депресія. Тож готуйтесь. А почнемо ми з вами з прибуття до Сієтлу. Поїздки на коні біля зруйнованих хмарочосів, які блукають у закутках колишнього світу зомбі. Все це за атмосферою, створеною на перших локаціях міста. Ну не знаю як вам, а мені дуже нагадали про фільм «Нова ера Z» шістнадцятого року.
І ось це.
Відмітити, що, скажімо так, більш гнучкіша Еллі в прямому сенсі цього слова, воно, вона відчувається в ігроладі якось краще, якось комфортніше, ніж якщо ми згадаємо з вами, ну, такого, в гарному слові, все ж таки, дубового нашого головного персонажа з першої гри. Ну, я про Джоела. Додаткові можливості, такі як залазити під машини, пролазити через розломи в стінах та інші подібні фішки, вони дають помітно більше простору. Ну, для маневру, роблячи таким чином сутички більш цікавими та варіативними, ніж, ну, в тій же першій частині. А жахливо м'які та плавні анімації змушують хотіти ще і ще подібних активностей.
Якщо ви вважаєте, що це, ну, просто легко і людина не витрачає свій час, а я потім не перечитую і не доповнюю е, ну, конструкції, як я кажу, бо у мене є свій, скажімо, підход, як я розмовляю, То, ну, окей, це ваше право, хай буде так.
Ось наша пропозиція, яка підсумує нашу спільну комунікацію. Маніфест більше ніколи не згадує про вас в позитивному або негативному ключі, а ви, в свою чергу, не говорите про нашу спільноту та українських блогерів. Бо ж нікому не хочеться, щоб склалась така ситуація, щоб якась людина без акредитації З М І дозволила собі порушувати норми спілкування в мережі інтернет і поширювати недостовірну інформацію або приватну інформацію, порушивши статтю, наприклад, тридцять один Конституції України, де кожному гарантується таємниця листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції. А тепер дійсно до важливих новин. Цуцик наклав на стіл в прямому ефірі телемарафону. Мені тут сказали, що ти шукаєш хороший український подкаст, і в мене саме залишився один такий. Давай після обіду. Це відео-подкаст про ігри, фільми та хобі. Двоє ведучих діляться своїм досвідом і думками стосовно всіх речей на світі. І доступне це дійство на усіх популярних платформах, які ти тільки знаєш. А посилання на YouTube ти знайдеш у закріпленому коментарі під цим відео. YouTube планує забрати можливість дивитися відео в чотири ка якості простим смертним і дозволити лише обраним, ну, тим, хто купив преміальну підписку. І здавалося б, що це несправедливо, ціла трагедія, але якщо б покласти руку на серце, чи багато хто з нас дивиться відео саме в чотири ка? Я особисто ні. Я думаю, офіс Ютубу керувався тим, що людина, яка може купити пристрій, який підтримує чотири ка, може і підписку оплатити. Фактично, найбільше постраждають люди, які використовують плагіни, ну, по типу AdBlock. Особисто я споживаю контент виключно у Full ейч ді, і як блогер роблю відео тільки в такій якості, і на це є кілька причин, як і технічних, так і не дуже. Одна з яких полягає в тому, що найменше, що б я хотів на цьому світі, щоб хто-небудь спостерігав за моїми мішками під очима в чотири ка якості. Взагалі мені подобається політика Ютубу, такий собі а-ля Робін Гуд, який забирає все в бідних і дає багатим.
Чи є тут зрада?
За вересень у рейтинг було додано триста дев'яносто шість каналів, нові таски вже роздані нашому програмісту, а це означає, що час подякувати нашим патронам і спонсорам на Ютубі, яких кожного разу стає все більше. Сподіваюся, подібна тенденція продовжиться і надалі. І ми зможемо тішити вас як і контентом, так і оновленнями на сайті. Ілон Маск висрав фігню у Твіттері, але не переймайтеся, УкрТві вже накидав йому огірків за комірець, так би мовити. Якщо коротко, то Маск придумав просто геніальний план, який надійний як люстра Падона.
Почав заливати, що необхідні чесні референдуми на окупованих територіях. Ну знаєте, Росія – та сама країна, яка увійшла в історію з самими чесними референдумами у світі. В підсумку хіба лінивий не відреагував на пост Маска. Шум здійнявся такий, що навіть пан Зеленський присоромив любителя догікоїнів, а Пітітку вперше в житті пожалкувала, що її звуть Ілона. Канал «Брутальний футбол» анонсував другий сезон проєкту «Не футболіст». Ціль проєкту – занурити у життя людей і українського футболу у самих глибинках нашої країни і прожити життя одної сільської команди зсередини. Взагалі, якщо ви любите футбол так само, як люблю його я, і хочете зануритися у вайб сільського футболу таким, як він є, без цензури і купюр, або навпаки ніколи не проживали подібний досвід і не знаєте, чим живе футбол у селах, то раджу звернути увагу. Особисто в мене бувають флешбеки з дитинства, коли я їздив разом з батьком на футбол до села, і все було буквально так само. Розмітка з тирси, трибуни з колеса, збоку пасуться корови, а гуси постійно вибігають на поле пастися. А суддя завжди. Ось така вона романтика сільського футболу. Ну що ж, а на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, залишайте коментар, а я кажу вам до зустрічі!